Арт-простір по вулиці Лісова в Ірпені заснували митці Світлана Гриб та Сергій Спіжовий. Віднедавна це місце камерних творчих зустрічей та публічних мистецьких заходів. В останніх числах березня власники майстерні організували групову виставку митців до другої річниці звільнення Ірпеня. У приміщенні розмістили мозаїки, скульптури та картини. Переглянути роботи мали можливість усі бажаючі.
Це знайома моя, то мені цікаво почитати її описання. І я не бачила просто, що вона працює з цим типом скульптур. Оті бачила.
Доволі складно дивитися на ці роботи і читати підписи до них, тому що справді розумію, що все це не закінчилося.
Серед митців керамістка, екологиня та дослідниця Юлія Маклюк. У своїй роботі вона досліджує вплив керамічного виробництва на довкілля. Про це вона написала книгу «Гончарі рятують світ». На виставці Юлія представила серію насіннєвих скульптур «Я проросту квітами» та емоційну роботу, про яку ми знімали сюжет влітку 2022 року. Його можна переглянути в описі під відео. В одній з робіт авторка використала уламки посуду, знайдені у згорілому авто на кладовищі машин в Ірпені.
Це шматочки з історії, вони опалені війною в буквальному сенсі, на них видно сліди вогню, на них видно, як скло розпечене капало. Я використала їх в такий спосіб, що вони от якими знайдені, такими є, я ніяк там їх не приклеювала, не свердлила, їх можна звідти витягти, повернути на місце. І, власне, було би цікаво дослідити, якій сім'ї належав цей посуд і як склалась їхня доля. Поки що ми не знаємо.
Ірпінська мисткиня Олена Приходько-Кіслих працює з мозаїкою, керамікою, текстилем та знайденими об'єктами. Зараз працює в Національному науково-дослідному реставраційному центрі у Києві. На виставці представлено три роботи мисткині. Їх вона створила після звільнення Ірпеня. Олена розповідає, що шукає на вулицях деокупованих міст матеріали, які потім використовує у своїх роботах.
Пройтись по вулиці Яблунській. З Ірпеня, з тої сторони від Ворзеля починаючи, пройшла всю вулицю. І виявилося, що там цього скла теж багато. Там міняли, наприклад, ці стовпи, і ями такі відвали, і у дворах. І я зрозуміла, до мене тоді дійшло, що там стікольний завод, стіколка ця, і це все відвали, це все шлак. Тобто воно для мене якимось теж стало як символом тої вулиці Яблунської, все, що там відбувалося.
На виставці показали свої картини художник Ілля Яровий, який малював під час окупації у Бучі. А ще представлені роботи Сергія Майдукова. Його ілюстрації про воєнне життя різних міст України друкували різноманітні газети по всьому світу.
Також деякі роботи належать арт-групі «Лісова 3», які є організаторами цієї виставки. Одна з них – «Світловий млин». У ньому уламки дзеркала свідчать про розбиті та знецінені уявлення про себе та світ.
В минулому році, в кінці першого року вільного Ірпеня, ми представили свої твори. А в цьому році ми вирішили зробити вже групову виставку, тобто не тільки нашу рефлексію на те, що Ірпінь тепер вільний і знову живе, а і наших друзів-митців, яких ми запросили, і вони надали свої твори також нам, щоб ми показали.
Художня виставка є благодійною. Її присвятили хлопцям з територіальної оборони Ірпеня, які 2 роки тому втримали ворога на блокпостах «Жираф» і «Караван Гала» та визволяли окуповані частини міста.
Світин однокласник Артем Козак, він зараз якраз знаходиться, скажімо так, більше до нуля. І просто те, що він розповідає, деякі моменти їм приходиться за свої кошти там купувати щось, відремонтовувати або, ну, орендувати, то ми, скажімо, маючи якісь там свої можливості, ресурси, вирішили зробити цей благодійний вечір.
Всі зібрані кошти підуть на потреби військових. Закриття виставки відбудеться 7 квітня. В рамках події проведуть літературні читання творів письменників Любомира Дереша та Ірини Феофанової. Організатори запрошують всіх бажаючих. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Ірпеня. Спеціально для «Media Poglyad».